Страх, що в мене не буде стабільного доходу і клієнтів. Страх, що я залишусь один. Страх, що я не впораюсь із відповідальністю і нароблю помилок. Сьогодні поговоримо про найчастіші страхи та переживання, із якими зустрічається людина, яка пішла у фріланс. Також це відео буде корисно усім, хто в принципі починає щось нове і боїться, переживає, що в нього щось не вийде. Тож, поїхали! Але перш ніж ми почнемо, трошечки познайомимось. Мене звати Юлія, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі. Тож запрошую підписатися тебе на мої соціальні мережі, мій YouTube канал та Instagram. Також я проводжу індивідуальні психологічні консультації, на які ти можеш потрапити, написавши мені в Діректі. А я нагадаю, що це друга частина відео про фріланс. У мене є перша, тож я також рекомендую передивитися її для того, аби мати більш повне уявлення. В першій частині ми говорили про більш практичні рекомендації. В першій частині я ділилася своїм особистим досвідом переходу з найму у фріланс, розказувала про більш такі технічні моменти, коли людина переходить з найму у роботу на себе. А сьогодні ми з вами поговоримо більше про психологічні переживання, про страхи. Загалом у цьому ролику я виокремила 4 основні страхи, із якими ви можете зустрітися, якщо переходите на фріланс. Перший страх – у мене не буде стабільного доходу і клієнтів. Взагалі-то страх про те, що у вас не буде достатньо клієнтів і грошей, є абсолютно нормальним, тому що дійсно так може бути. Коли ви працювали в офісі, вам виплачувала зарплату організація і турбувалася про це вона, а не ви. Тому коли ви вже працюєте на себе, ця відповідальність повністю лягає на вас. І цілком природньо, що ви можете переживати за своє майбутнє, у вас може бути тривога, тому я пропоную навіть зараз з вами зробити таку маленьку практику на ваші страхи про те, що у вас не буде клієнтів та грошей. Що я пропоную? Я пропоную з вами потестувати ваші тривожні думки про майбутнє. Ось, наприклад, ви маєте думку про те, що ви залишитеся без грошей. Так, як це може звучати у мене в голові? Я переживаю про те, що я залишуся без грошей, у мене не буде клієнтів, або там до мене не прийдуть клієнти. І як ми з вами працюємо? Вам знадобиться для цього аркуш паперу, ручка і просто взяти і розділити цей аркуш паперу на дві половинки. В першій колонці ви маєте написати абсолютно усі свої Аргументи, так звані, на які ви опираєтесь зараз, коли боїтесь того, що може статися у майбутньому. Аргументи, якими ви аргументуєте так звану негативну думку про те, що у вас не буде клієнтів і не буде доходу. І ваша задача написати хоча б 5, десь, бажано навіть 10 цих аргументів, а потім спробувати перейти у наступну колоночку, другу колоночку, і навести так само 5 або 10 контраргументів, тобто ваших аргументів, які можуть навпаки посперечатися з тим, що у вас може не бути стабільного доходу та клієнтів. Як я б робила це завдання? Ось, наприклад, у мене є ця наша думка. Я б навела такі аргументи на користь за. Наприклад, у мене немає досвіду. Я ще ніколи цього не робила. У моєї знайомої був такий досвід, що вона пішла у фріланс, і вона була вимушена повернутися в офіс, тому що у неї не вийшло організувати собі дохід. А тепер нам треба з вами посперечатися з цими аргументами, переходячи у другу колоночку і наводячи контраргумент. Які тут можуть бути контраргументи, наприклад, у моєму випадку? Я пишу, що ну да, це дійсно страшно, дійсно таке може бути, проте коли я йшла на свою першу офісну роботу, я також не мала досвіду і ніхто не давав мені жодних гарантій про те, що у мене все вийде. Коли я працювала в офісі, я не була застрахована від того, що мене можуть звільнити, скоротити, що мене просто можуть не прийняти на роботу в офіс, або я не впораюсь і мене звільнять через тиждень роботи там. Тобто ваша задача навести всі максимально реальні контраргументи, які можуть посперечатися з усіми наведеними аргументами в першій табличці. Коли ви працюєте з цим завданням, ви можете раціонально, об'єктивно оцінити дійсно реальність, так? Тому що коли ми переживаємо за наше майбутнє, наші переживання здебільшого гіперболізовані, ми тривожимося, так? Проявляється наша тривога. Тривога – це завжди думка, направлена в майбутнє, негативна думка, і емоційний відгук тіла на це, так, наше нервове напруження. Коли ми переживаємо, у нас активований центр страху, наша амігдала так звана, яка нам просто так от, знаєте, як такий колоколом б'є, зверни увагу, небезпека, небезпека, небезпека. І в тебе немає навіть можливості так сісти, видихнути і реально оцінити те, що відбувається. Бо коли ми раціонально починаємо об'єктивно, критично оцінювати якісь наші негативні думки про майбутнє, про себе, про своє життя і так далі, Ми можемо десь помітити, що насправді не усе так страшно, не усе так погано, як ми собі фантазуємо. Бо дійсно у майбутньому ми з вами ще ніколи не були. Ви не знаєте, як буде. У вас поки що немає ніяких реальних аргументів, насправді, які б могли підтримати цю думку. Тому що якщо у вас вже був такий досвід, це буде одна справа, але тоді ми будемо задавати питання в контраргументах інакше. А чи є мій один досвід вирішальним, який буде визначати усе моє життя? Чи, можливо, кожен з нас має право на другий шанс, має право на помилку? Це вже буде трошки інша розмова з собою. Також в контраргументи ви завжди можете записати той реальний факт, що ви дійсно можете помилитись, і у вас дійсно може не вийти. Ви жива людина і право на помилку має кожен з нас. І тоді, якщо дійсно так трапиться, які у вас варіанти подальшого розвитку подій? Чи можете ви завжди повернутися в офіс? Можливо, не в свій, а в якийсь інакший? Чи можете ви спробувати якусь іншу роботу, іншу спеціальність? Чи можете ви звернутися по допомогу до інших людей, можливо, до своєї сім'ї, до партнера, до друзів? Чи є якісь ще варіанти, які ви не розглядали? Обов'язково запишіть усе. Насправді, навіть працюючи в офісі, ви ніколи не були застраховані від того, що з вами може щось статися. Ніхто ніколи не давав і не дає вам 100% гарантій. Тому стабільна офісна робота – це здебільшого ілюзія. Тому також може вам допомагати трішечки підтримувати себе при прийнятті рішення. Далі у нас страх ізоляції. О, цей страх мені дуже-дуже знайомий. Особисто я, коли переходила із офісу у фріланс, для мене чогось було більш страшніше не залишитися без стабільного доходу і клієнтів. Для мене було більш страшніше залишитися в повній ізоляції. Я пам'ятаю, як я фантазувала собі такі, знаєте, страшні картинки, де я сиджу одна в квартирі, в кімнаті, темно на дворі, і тільки я і мої клієнти, уявляєте? І більше нічого немає в моєму житті. Ні хобі, ні спілкування, ні стосунків, нічого. Тільки я і клієнти. Страшно звучить, правда? І мені було дуже страшно, тому що для мене це був якийсь такий прям страх, я прям боялася, прям уявляла собі це і думала, що все, я нікуди більше не буду виходити, я буду сидіти вдома, я нікуди більше не буду їздити, готуватися, наряджатися. Тому що, працюючи в офісі, зазвичай, якщо у вас такий колектив, Є, в принципі, <laughs> коли у вас, в принципі, є колектив, то тоді ви спілкуєтеся, можливо, є якісь спільні заходи, тімбілдинги, корпоративи, якісь спільні походи на обід, на каву. Тобто ви в постійній, в принципі, комунікації, ви спілкуєтесь з іншими людьми, і коли ви залишаєтеся вже на самоті з собою, так би мовити, у фрілансі, то виходить, що перший час може бути дуже незвично без цього спілкування. І які у нас тут з вами варіанти? Ви маєте для себе оцінити, наскільки для вас важливі соціальні взаємодії в цілому, і як організувати свій режим, свій графік дня, де у вас обов'язково будуть якісь там зустрічі зі вашими сусідами, знайомими, можливо, навіть колишніми колегами, на каву чи якісь спільні все ж таки вилазки, можливо, приходити в гості перший час до своїх колег, аби підтримувати ваші соціальні взаємодії. І також потурбуватися про те, аби у вас було спілкування. Це важливо, дійсно. Можливо, вам варто спробувати їздити кудись в місто, в якісь, знову ж таки, кав'ярні, місця, де ви можете посидіти просто посеред інших людей, якщо ваша діяльність вам дозволяє це робити. Бо мені, наприклад, не дозволяє моя діяльність це робити. Я психолог, я проводжу консультації, у мене вимоги до того, аби я працювала прямо на самоті, щоб нікого не було, ніяких сторонніх людей, звуків, щоб нічого не заважало роботи з клієнтами. Але якщо, наприклад, у вас якась творча професія, чи ви просто можете працювати, коли хтось є поряд, тоді, можливо, розгляньте такі варіанти працювати не вдома. Ви ж фрілансер, вам можна все. Не варто знецінювати для себе соціальні взаємодії, тому що людина – це соціальна істота, і для нас дійсно важливо підтримувати зв'язки з іншими людьми і мати якусь приналежність до соціальної групи. Саме тому я рекомендую роздивитися для себе ось ці варіанти, де ви можете хоча б просто працювати посеред інших людей. Це вже може вас підтримувати і давати ось те саме відчуття, що я приналежна до якоїсь соціальної групи, наприклад, до соціальної групи фрілансерів, <laughs> які також прийшли в кав'ярню працювати віддалено. Далі у нас страх відповідальності. Цікавий той момент, що відповідальність по факту це є навичкою. Відповідальності ми вчимося і вчимося, в принципі, все наше життя. Ми зростаємо по мірі того, як зростає наша відповідальність. І це вам вже такий певний ключик до відповіді, так, що ж робити з відповідальністю, як її не боятися. Ну, по-перше, не боятися відповідальності – це навряд чи у вас вийде, бо боятися чогось, в принципі, нормально, особливо, якщо ви боїтесь чогось поки що невідомого для вас, нового, ви ще не знаєте, як піде, тому, будь ласка, дозвольте собі боятися. Страх – це еволюційна емоція, і ми всі боїмося, але люди розподіляються умовно на дві категорії, дуже умовні, звичайно. Бояться і роблять, і бояться і не роблять, і все.
Тому орієнтуйтеся, яка категорія ближче вам. Відповідальність – це навичка. І навичка, яка допомагає насправді кожному з нас зростати. Коли ви приходили на вашу навіть першу саму роботу, ви також, можливо, ще не вміли нести відповідальність, і з часом, з плином, з задачами, з новими викликами, челенджами ви ставали все більш такими обізнаними, ерудованими, у вас ще більше навички розвивалися, і з часом ви вже робили те, що перші дні на роботі ще у вас не виходило, вже через певний час ви робили більш впевнено і відчували свою вже таку силу. Так? Взагалі, відповідальність, вона дуже так наближена до певної влади. Так? Чим більше в мене відповідальності, тим по факту більше в мене влади. Чим більше я відповідальна за свій день, за своє здоров'я, за своє самопочуття, тим більше маю владу над своїм життям. Те ж саме можна і примінити до роботи. Чим більше відповідальності я беру в своїй роботі, тим більше умовної влади в мене є. Чим більше я відповідальна за свій дохід, за своїх клієнтів, за своє навчання, за свою роботу, тим більше влади я в цьому маю, тим більше я можу собі дозволити, тим більше досвіду я можу отримати. Тому це також може слугувати такою ідеєю для опори, так, що відповідальність – це про певну таку владу. Тому що коли ви відповідальні, значить, що ви маєте вплив. І це, мені здається, дуже круто, особливо коли ми говоримо про наше власне життя. Зараз, коли ви будете працювати на себе, ваша відповідальність нікуди не дівається, вона просто трішки трансформується, вона набуває трошки інакших якихось обрисів. І вам потрібно просто до цього адаптовуватися. Не беріть на себе на початку дуже багато відповідальності, дайте собі також час для адаптації, для того, аби усвідомити, що ваше життя змінилося, що ваш режим, графік також змінилися, це певний стрес, і психіка ваша має ще з цим стресом якось справлятися, так? Тобто це та сама адаптація, тож не женіть себе нікуди, встигнете. Далі у нас найрозповсюдженіший страх помилки. Страх помилки, який просто наслідує безліч людей. Ми дуже боїмося робити помилки. В нас це дуже зазвичай травмуюча така історія ще з самого там дитинства, коли нас сварили за помилки, коли в школі нам червоною пастою все прям закреслювали, ставили двійки, викликали батьків до школи. І ще з дитинства ми для себе сформували негативне ставлення до помилок. Хоча насправді, де є помилки, там і є наше зростання. Неможливо нічому навчитися, не робивши помилки. Я не знаю в своєму житті, в своїй практиці жодної людини, яка б ніколи не помилялася. Навпаки, чим більше людина має там якогось соціального успіху, соціального капіталу, надбань, тим більше вона робила ці помилки, тим більше вона десь лажала, факапила, в неї щось не виходило, вона вставала, підіймалася. І ось цей процес, коли людина встає та підіймається, він є основним, ключовим.
Бо не так важливий результат, як те, як ви взаємодієте з помилками в процесі. Бо саме в процесі чогось ви і змінюєтеся. Саме в процесі вашого шляху, набування досвіду, набивання шишок, падінь, взлетів. Саме там загартовується ваш характер, саме там ви змінюєтеся, саме там ви стаєте такими, якими ви є. Неможливо, так, знаєте, почати десь перепригнути і опинитися в кінцевій точці. Це так не працює. Кажу цю заїджену фразу, але це дійсно так. Тому, будь ласка, бійтесь помилок, але робіть їх. Зі страхом помилок дуже добре працює когнітивна робота з ними. Коли ми сідаємо і, наприклад, задаємо собі таке питання: а що найстрашніше станеться зі мною та з моїм життям, якщо я допущусь якоїсь помилки? Ну, якої помилки ви боїтесь допускатися, то таку і опишіть. Ця практика вправа, вона називається катастрофічний сценарій. Дуже часто я пропоную клієнтам її робити на консультаціях, даю як домашнє завдання для того, аби максимально розкрити свій страх до максимуму і довести його обов'язково до абсурду. Наприклад, як це може звучати на практиці? Я боюсь, що у мене там не вийде консультація з клієнтом, що я провалю консультацію з клієнтом. Окей, що найстрашніше може статися зі мною і з моїм життям? Я залишуся без роботи, клієнт кудись зайде, не знаю, почне скаржитися на мене, всі дізнаються, що я поганий спеціаліст, всі, всі прийдуть до мене там в інстаграм на сторінку, напишуть, що я якась там нездара, некваліфікована. Всі будуть кидати мене помідорами. До речі, тут дуже добре зауважити, хто такі всі, тому що всі люди на планеті Земля, ну, навряд чи прийдуть і будуть кидати вас помідори. Швидше за все, це будуть якісь певні люди. Можливо, це будуть якісь ваші колеги, можливо, це будуть якісь ваші знайомі, можливо, сім'я ваша. Тобто тут важливо ще також подумати засудження, кого я більш за все боюсь. І максимально так довести до абсурду, максимум там прям дофантазуватися до того, що я там опиняюся десь під забором, взагалі без грошей, вся сім'я від мене відвернулася через мою помилку, всі мене покинули, я залишилася помирати там в консервній банці, просто все моє життя, воно жахливе, всі від мене відвернулися, всі мене покинули, все, оце таке, знаєте, найдраматичніше розгортання подій. А потім так сісти, перечитати це, цю практику бажано робити письмово, І оцінити критично, знову ж таки, на реалістичність цього сценарію, чи дійсно все буде так погано, так драматично, як ви собі це уявляєте. Можливо, все буде інакше, можливо, все навпаки буде дуже добре, і ви навіть цього, до речі, чого ви про це навіть не думаєте, що все буде дуже добре. Більшість наших тривог та страхів десь у 85% не справджуються. І я вам пропоную трошки подивитися на свій життєвий досвід, який ви маєте, і оцінити, наскільки часто взагалі справджувалися ваші усі негативні прогнозування, переживання про майбутнє, катастрофічні сценарії, чи, можливо, якісь ситуації розгорталися зовсім не так страшно і катастрофічно, як ви собі це уявляли, а можливо, навіть вони розгорталися, знову ж таки, дуже добре та вигідно для вас. Сьогодні ми з вами розглянули такі основні страхи, з якими ви можете стикатися, якщо переходите із найму у фріланс. І я думаю, що ці страхи знайомі насправді не тільки тим, хто робить цей перехід, а взагалі будь-якій людині, яка починає щось нове, продовжує якийсь свій шлях на нових рівнях. І час від часу ми всі з цим стикаємося. Можна бути дуже гарним спеціалістом, але тоді, коли ви переходите на інші рівні свого професіоналізму, ви будете зустрічатися з новими якимись перепонами, з новими викликами, з новими досвідами, і ви будете відчувати цей страх, ви будете відчувати цю невпевненість, а про те, як воно буде, як далі піде, і це абсолютно нормально. Я пропоную ніколи не боротися зі своїми страхами. Це не зовсім правильна стратегія. Зі страхами не потрібно боротися, у страхи потрібно зазирати, дивитися, що там за цим страхом стоїть, яке стоїть там переживання про майбутнє, які негативні думки, які фантазії, і пробувати працювати саме з цим, бо боятись це нормально. З вами все в порядку. Була сьогодні рада бути з вами. Зустрічі у нових роликах. Па-па!